Ну і тепер про те, що дуже сподобалось, потім ще те, що не сподобалось. Ну, от так, від одного до іншого, щоб вам не надоїдало мене дивитися, що все вау, що це класно, або все погано. Ну, те, що я використовую іноді, бо ще не навчилася, але задумка мені дуже подобається. Це ось отакі штучки, ось дивіться, як воно класно виглядає. Бачите, це щоб стрілочку малювати. От я ще не приловчилася, але штука мені і задумка, ну, дуже подобається і дуже так непогано. Так. Хай воно там не до кінця щось до, до той, але можна дофарбувати. Ось так воно, бачите, виглядає. А це у нас отака штучка, ну і можна домалювати. Ну, якщо хочеться таких великих стрілочок. Якщо хочеться невеликих, тому, ну, звичайно, просто можна використати е, отакі от е, теж штуки. Це у нас підводочки, але не кожен ще зуміє тією підводочкою користуватися. Тому ось ця штука на перших порах, хто любить стрілочки такі е, насичені, от я їх дуже полюбила. Е, я з самого початку їх почала е, наносити, але були такі стрілочки отут, тільки до цього кутика, отут. Потім е, якось отут я почала малювати, але воно якось очі мені зменшувало. А потім приловчилася, а ні, ще олівчиком. Ось олівчик той, що я починала ним малювати стрілочки. Виглядає отак, він був набагато більший. Це, звичайно, не перший. Перший у мене вже давно закінчився. А це половинка того, що я почала ним малювати стрілочки. Але стрілочки виходили жирні, не дуже гарні, як завжди, туди-сюди, непонятно як. І я почала використовувати якраз таки підводки.
Ну, що ще рекомендую? Рекомендую ось таку штуку, їх дуже багато різних, для того, щоб наносити е, кремчик, для того, щоб робити як масажик, масажик, якщо є якісь е, от, е, набряки, дуже класно справляється і класно наносить. Кремчик, от, наприклад, оцей взяв. Мені не дуже подобається, як він розповсюджується. Він, ну, точково тут розповсюджується. І оцей кремчик отак взяв і отак. Так і отак. Ну, не дуже під самі очі, але отут біля того, біля глаз, по лініям, як ото кажуть, черепа, <laughs> по лініям наших масажних. Мені подобається, що воно так захватує і туди натягує. Але не переборщіть, бо дивіться, вже в мене починається зразу. Румяненькая така дівчинка. Ну і те, що я е, купувала і раніше, е, і дуже мені подобається, це їхня біжутерія. Або я не беру дуже таку е, біжутерію, на яку може бути алергія, а е, якесь стерлінгове срібло. Ось отак воно виглядає. Просто шикарно виглядає. Зараз вам покажу. Отак підвісочка виглядає. Бачите? І все воно коштує дуже дешево. Якщо хто хоче виглядати на всі. Ну і те, що я ще рекомендую вам, це ось дивіться, які набори, там по шість їх штук. Ну, ось так вони виглядають. Оце шість штук таких, таких ось, бачите, класних я взяла. Оце із тої ж серії. Ну, не раз я вже там брала. І оцю штуку сто відсотків рекомендую. Дуже багато я зекономила на ній. Зараз по-, розкажу, як воно виглядає. Е, так, ось так воно виглядає. Так. І ось дивіться, ось так. І ось так воно, ну, воно зовсім не совується, не просто нічого не робить, але, але е, завжди чистенький, завжди такий е, Ну, що казати, це все рекомендую. Але, але не рекомендую, покажу. По розміру просто не вгадала. Розміри там конячі, конячі, коров'ячі, хто на, хто на, але не вгадала, не вгадала. Просто треба робити. Так само, як і ці джинси. Теж брала п'ятдесят, ну, другий, а вони, не знаю, на шістдесятий чи на який там розмір. Ну, просто здоровезні. От якраз таки з речами просто не вгадую і постійно, тому і не беру. А от прикраси і косметику во рекомендую, і можна купити і порадувати себе. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.